Клон ВольтПольська Kemot має вибір режимів роботи. Пріоритету, тобто AC, сонце, батарея, сонце, AC батарея і сонце, батарея AC. Що нам потрібно? Нам, напевно, третій режим, щоб тестувати. Вибір струму заряду 10-20 ампер, і це не дивно, враховуючи розміри того акселератіща. 60 з гаком на 37 і висотою 16 з копійками. Мать моя женщина, PROSolar 7000 вольт ампер, 7 кВт, грубо кажучи. Трансформаторний з підтримкою сонця. Замкнули сонячні панелі. Байпасом працює, від акумулятора не працює. Кого ж поховали в тому гробіку? Знімаємо кришку, я вже собі відключив. Блін, то що так поставити, щоб не впало. Величезний тороїд. Класичний ВольтПольська, тільки з сильнішими релюшками, з платою керування зовнішньою. Силовий блок 48 вольт, транзистори, скільки їх там є в плече? 3, 6, 6 в плече, 6 на 4, 24 транзистори. 48 вольт. І сонце, модуль сонця має свій процесор, він по суті незалежний. Він, напевно, по виходу запаралелений з батареєю. Треба щось міряти. Батарея має свій окремий автомат. Величезний такий автомат, я вже не вникаю, чи він на постійний струм, чи ні. Так, найпростіше, напевно, на клемах. Автомат включений. Це зарядка конденсаторів, тобто силовий блок, по ідеї, цілий. Тут запобіжників немає і бути не може. Інтересно, дівки пляшуть. Сонячний вхід теж має автомати. Повключав все. По сонячному входу. Короткого не маю, нічого не бачу. Добре, а якщо по клемах йти, тут нічого. А тут ми маємо батарею. Це заряд конденсатора, в даному випадку був розряд. Тобто по виходу короткого нема, а по входу ми дзвонимося в нікуди. Запобіжники є по входу і по виходу. Запобіжники по входу спалені. Запобіжники по виходу цілі. Добре, знімаю сонячний модуль, перевіряємо його. А може й підлізу є доступ до транзисторів, то може і не треба буде навіть знімати. Тут є DC-DC перетворювач на власні потреби, лінійник, а силова росте збоку. Заточено воно під свинцюваті батареї і цікаві автоматичні клеми. Тобто, коли ви сюди запихаєте клему, воно фіксується і обжимає радіусами. Досить крута штука, і воно би мало застібнутися. О!
І відповідно можна відчепити. Нас зацікавить модуль сонця. Так, діоди. Діод цілий, другий цілий. Тут діодний. Ні, не діодний, тут пішли транзистори. По гейту цілий. Добре, що ж таке? Невже все ціле? Цілий. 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 Та все ціле? Мать вашу, маленький запобіжник на платі, живлення власні потреби цілий. Релюшка під гориною не виглядає. То як ж спалити могли? Замиканням входу, щоб згорів запобіжник, а на що? Конденсатори чи що там, пес його знає. Силові елементи знизу ще якісь, та ні, не бачу, тут нема нічого. Добре, міняємо запобіжники і будемо пробувати 30 амперні. Попробую їх звітом вишпортати. Тут як зуби рвати. Тугенько. Ах, блін. Та, запобіжники попалені і обісрано копоттю все навколо, блін, воно приварилося. Воно аж сплавило клему, то треба буде визімати і перепаювати. Шляк. Отже, плата зблизька. Я вже щось схоже бачив колись. Бовтається вона на транзисторах, термодатчик, 3 транзистора на кераміці. З приляганням так собі, але це йому не заважає працювати. Добре, транзистори цілі, знизу силових більше ніяких немає. Власні потреби слабострумовий запобіжник цілий і живиться на власні потреби воно, очевидно, від виходу, а не від входу. Тут DC-DC перетворювачі, питань немає. В нас проблема виключно з отим от привареним, завареним клемником. А що з тим робити? Відмити і або впаювати клему іншу, або впаювати запобіжники в плату. Як простіше, чесно, не знаю. Напевно, один впаяю, бо я нормальних клемників не знайду, а другий запхаю запобіжник. Буде так. Треба відкручувати, щоб добратися до низу плати. Гнути я не хочу. А ось те, що я говорив за прилягання. Один транзистор взагалі сухий, по суті. Прилягання немає, але йому то не заважає. Але хрін там плавав, клема впаяна кругла, а не щілина під запобіжник, тобто запобіжник я не впаяю ніяк. Відповідно, мені треба таки шукати клему і її переобжимати. Дивіться, як заварилося. Дугою від запобіжника. Хляпнуло алюміній і дугою заварило. Красопедіще. Треба добре повимивати копоть, тому що вуглець є провідником. Слабострумові проходять тут кола від шунтів, але залаковані і, може, дугою не зачепило. Хоча є два вільних п'ятака по одній лінії, тому можуть бути сюрпризи. Будемо надіятися, що ні, що просто копотю засрало, а дуга не попала.
Тепер сама клема. Клему то я знайду. Тут особливо питань немає. Хай чуть-чуть більша. Та може й така сама півміліметра. Достатньо товста, латунна якісна, але її треба вкоротити і сформувати в трубочку, щоб впаяти. Місце під обжим сформувати. Тим займаюсь. Наживляю з запобіжниками, щоб правильно впаялося і не відвалилося, не нахилилося. Тут нема куди регулювати. Дуже вільно заходять старі клеми, треба буде обжати додатково обов'язково. Діоди так само хреново прилягають, пасти пожаліли. Прийдеться то все перемащувати. Ну і запаюємо. Турборежим на паяльнику 355 градусів. Свинцевий припій і в'їзду. Тут варіантів нема. Доброго флюсу від дядька Максима, бо без нього ніяк. І добряче припою. Формую місце пайки, заливаю припоєм. О, і ліпше, ніж до аварії. Якось так. Після піджимання контактів ставлю запобіжники. Руками ви вже їх не запхаєте. І, відповідно, сажу кувалдометром. Файно. Збираємо і дивимося, чи працює. Даю свіжу термопасту, стара не засохла, стирати її сенсу не бачу. Зверніть увагу, другим боком поставили ізолятори. Тобто якраз під основною частиною відводу тепла, де кристал в транзисторі, в нас виходить дзюрка. Зволочі, перевертаю. Ось це гарно видно тут. На 247-х стоять правильно, бо через отвори прикручено, а тут прикручено не через отвори. І перевернули верх ногами. На кристалі дзюрка. Красавчики, блін. І так, 54 вольти, 60 мА холостий хід на резисторі, на виході резистор висить, споживає блок. Дивимося, що буде зараз. Вмикаю акумулятори. Стрибок струму до ампери впав. Тут собі чуть добавлю, то трансформаторний, може будуть нюанси. Кніпка. І воно запрацювало. Від акумулятора воно працює, питань немає. Дивимося, який холостий хід. Відключаю прожектор 200 Вт. І холостий хід тої січкарні чи того гробіка получається грубо 1,2 ампера мінус 60 мА. Ну, 1,1 ампера. Чесно кажучи, на таку бандуру я би не сказав, що то багато. Але на 48 вольт то ми маємо ватт 60, як повноцінна дея. Сонце тут низьковольтне, від 60 до 100 вольт. Викручую той самий лабораторник на 75,9, це його максимум фізичний струм на мінімум. Тут може бути іскра, це буде нормально.
Це зарядилися конденсатори модуля. Є контакт. Холостяк, получається, DC-DC-шки. Ну там було щось. Що там було? Ви дивилися, що там було? Нічого не було. То якраз є резистор внутрішній. Добре, тепер дивимося, чи воно працює. Вмикаю. Є спроба запуску і нічого не відбулося. Напевно, він без акумулятора не може. Значить, йому ще треба якось організувати 48 вольт від акумулятора. Хреново. Тож, треба то треба. Маю ще один 48 вольтовий блок, вмикаю. Є запуск, поїхав. Ми повертаємося до гробіка. Тут виключено, там струм 100 мА. Добре, пробую вмикати тепер. Оп, стоп, ще треба включити батарею. То зараз буде стрибок струму, надіюсь, блок виживе. Клаць. Побачило акумулятор, клацнуло реле, побачило сонце. Струм підскочив до 200 мА. Вже немає скачу. Тобто воно там може пробує заряджати, чи заряджає, чи ні, я не знаю. Нам треба подивитися, що буде при включенні. Є. І та, як і має бути, в нас включений пріоритет PV BAT AC. Струм в нас пішов з сонця. От воно пакує з сонця. Якщо зняти навантаження, струм по сонцю, ну, трохи впав. Десь воно там на власні потреби чи куди. Тобто загалом працює. Давайте ми хитріше зробимо. Воно зараз включене з навантаженням 200 Вт. Я відключу блок живлення, котрий живить акумулятор. Воно ж по виходу запаралелене. Та, але працювати без акумулятора воно не хоче. Але так недобре, мені таки треба знати, чи бере воно від сонця. Це зарядилися конденсатори. Включаю пристрій. Є. 3 ампера, 3,6 воно зараз бере від акумулятора і 1,3 від сонця. А що буде, якщо я відключу сонце? Є, струм виріс. Значить, все працює добре. Файно. Тепер сміло віддаю.